Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Сергій Драган. Основна причина, по якій люди відкладають або переносять похід до залу, це брак часу. Тому якщо ви пропустили сьогодні похід до залу, раджу вам провести тренування з гантелями вдома. Досягти гарної фізичної форми можна з парою розбірних гантелей та знанням їхнього використання. З гантелями ми можемо провести повноцінне тренування на всі групи м'язів. Тож хватаймо гантелі і рушаймо. Є багато вправ з гантелями, але я вам сьогодні покажу найефективніші. І почнемо ми вправи з м'язів ніг. Першою вправою у нас буде присідання з гантелями. Але пам'ятайте, перед початком тренувань зробіть розминку. Що ж, ставимо ноги на ширину плечей, чуть-чуть розводимо носки в сторону, беремо дві гантелі і робимо присідання. Гантелі у нас йдуть паралельно з туловищем. Робимо ми з вами чотири підходи по п'ятнадцять-двадцять повторів. Що ж, друзі, виконуючи вправи, ви не забувайте про техніку виконання. Тобто старайтесь тримати спину рівною, таз відводимо назад і коліна, щоб не виходили за рівень носка. Теж коліна йдуть в направленні носка, коли ми присідаємо. Наступна вправа у нас теж буде на ноги, але вже з акцентом на задню поверхню стегна. Це румунська тяга. Ставимо ноги вужче ширини плеча, беремо гантелі і робимо наклон вперед. Стараємося, щоб гантелі йшли у нас по стегну. І відводимо таз назад. Спину тримаємо рівно. Робимо теж чотири підходи, але якщо є можливість, то можна взяти гантелі чуть важче і зробити десь дванадцять-п'ятнадцять повторів. Друзі, пам'ятайте, щоб прогресувати, нам або потрібно збільшувати робочу вагу, або ми можемо використовувати збільшення кількості повторів. Якщо у нас немає можливості збільшувати вагу, тоді у нас буде прогрес. Не зациклюємося на одній вазі або на однаковій кількості повторів. Третя вправа у нас буде на найширші м'язи спини. Згинаємо чуть-чуть коліна, відводимо таз назад, спину тримаємо рівно. Максимально протягуємо гантелі вниз, при цьому поясницю тримаємо рівно, але найширші м'язи спини ми дещо округлюємо. Туловище зафіксували і тягнемо дві гантелі паралельно туловищу догори, максимально зводячи при цьому лопатки.
Робимо чотири підходи по п'ятнадцять разів. Якщо у вас болить поясниця або важко стояти, можна тазом придвинутись до стіни. Тоді буде трошечки легше виконувати вправу. І не буде так навантажуватись задня поверхня стегна. Наступна вправа для найширших м'язів спини – це тяга гантелі в нахилі з упором в лавку. Якщо у вас лавки немає, ви можете використати звичайний табурет. Коліно ставимо на табурет, впираємося рукою, спину вирівнюємо, щоб у вас була рівна спина. Беремо гантелью, максимально тягнемо його вниз, щоб у вас розтягнулись найширші м'язи спини. І тягнемо гантель догори до талії, підтягуючи локтем і рукою. Ось в такому положенні. Спина рівно і рукою до талії. Плече теж старайтесь відтягнути максимально назад. Спину тримаємо рівно, дивимося вперед. Робимо чотири підходи по дванадцять повторів на кожну сторону.
У покладах сеноманського пласт-горизонту на глибині шістсот сімдесят метрів видобувається вода Enjoy з джерела, якому понад шість мільйонів років. Завдяки лужному pH та унікальному складу мікроелементів, вода Enjoy стимулює регенерацію клітин, прискорює обмін речовин, сприяє зниженню ваги та очищає організм від токсинів. Первозданна чистота води збережена в екологічних скляних пляшках.
Наступна вправа – це жим гантелей на грудні м'язи. В чому ж все-таки плюс роботи з гантелями? З гантелями ви завжди можете зробити більшу амплітуду руху, тобто максимально розтягнути м'язи, також максимально їх, їх скоротити. Штанга або тренажери вам цього не дадуть зробити. Тому гантелі краще підходять для того, щоб максимально розтягнути і скоротити м'язи. Але є і мінус людей, які тільки-тільки починають свій шлях в тренажерний зал, з гантелями важко працювати, тому що потрібно, щоб добре працювали м'язи-стабілізатори. Тому що гантелі нестабільні, їх носить, руки гуляють, і якщо ви тільки починаюча людина, то старайтеся взяти вагу поменше, щоб правильно виконувати техніку. Якщо ж ви вже впевнений в собі атлет, то беріть вже вагу більшу. Що ж, починаємо виконувати вправу. Якщо у вас вдома немає лавки, ви можете це зробити все на підлозі.
Лягаємо на підлогу або ж на лавку, да? Гантелі тримаємо під чуть-чуть гострим вуглом в локтєвому суставі. Максимально їх розтягуємо донизу або до підлоги. І вверх вижимаємо на видохі, скорочуючи максимально м'язи. Тобто зводимо гантелі одна до другої. Вниз вдихаємо, розводимо максимально широко. Якщо лавка, то зрозуміло, що можемо нижче. Якщо підлога, то локті у нас зафіксуються в підлогу. І знову видихаємо, вижимаємо максимально вверх, зводячи гантелі докупи. Робимо чотири підходи по дванадцять повторів. Пам'ятаємо, що лопатки в нас зведені, грудна клітка вище рівня плеча. Тоді у нас будуть працювати груди, а не плечі або руки. Наступна вправа теж на грудні м'язи, але ми вже будемо робити розведення з гантелями. Майже все те саме, але в локтєвому суглобі кут вже тупий. Беремо гантелі і лягаємо. Так, пам'ятаємо, кут у нас тупий і ведемо гантелі вже по дузі. Вверху теж зводимо їх докупи, видихаємо на зведення. Кут в суглобі постійно тупий, рука чуть-чуть зігнута. Видихаємо. Пам'ятаємо все, лопатки прижаті, м'язи грудей випущуються вверх, вище плеча. Беремо гантелі трішки легші вагою, робимо чотири підходи, але вже п'ятнадцять-двадцять повторів. Наступна вправа в нас на м'язи плеча, і це буде розведення через сторони або підйом гантелі через сторони. Беремо дві гантелі, руки впродовж тулуба і підіймаємо їх через сторону. Лікоть трішки зігнутий, вивертаємо кість при підйомі, якби виливаючи воду. Пам'ятаємо, що ніжечки трішечки в нас зігнуті в колінах для пружності. Тримаю рівну спину. Гантелі не потрібно сильно високо підіймати, бо в нас там включаться м'язи трапецевідні, а ми працюємо з плечами.
Чотири підходи, п'ятнадцять-двадцять повторів, тому слідкуйте за вагою, не беріть сильно важкі гантелі. І на завершення ми будемо виконувати вправи для м'язів рук, для біцепса та трицепса. Пам'ятаємо, що м'язи рук у нас е, працюють як зі спиною, як з грудьми, як з плечами, тому ми ставимо їх в кінець для того, щоб їх не перетренувати. Пам'ятайте цю послідовність, яку я вам сьогодні дав, тобто ніколи не ставте руки вперед тренування, завжди їх в кінець. Вони тоді вже прогріються, трішечки попрацюють, і ми просто по одній вправі їх доб'ємо. Що ж, почнемо з біцепсів. Беремо гантелі, ніжки в нас знову пружинять чуть-чуть в колінах, руки вздовж тулуба, розвернути лицем до е, тулуба. Коли ми підіймаємо гантель, ми розвертаємо кисті рук в направленні плеча, тобто робимо супінацію. Робимо чотири підходи по п'ятнадцять разів. Пам'ятаємо, що коли ми підіймаємо гантель, не завалюємо її до самого плеча, а залишаємо п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Тоді в нас м'язи біцепса завжди в напруженні. І в нижньому положенні старайтесь до кінця розтягнути м'язи біцепса. І остання вправа на сьогодні на м'язи трицепса. Це в нас буде розгинання локтєвого суглобу, стоячи із-за голови. Беремо одну гантель, заносимо її над собою. Лікоть тримаємо вздовж тулуба, щоб це у нас була одна лінія. І максимально вниз розтягуємо руку. Тобто розтягуємо мишці трицепса, вверх підіймаємо, рука залишається без руху. Максимально скорочуємо трицепс у верхній точці. Максимально розтягнули, максимально скоротили по всій амплітуді руху. Оскільки в нас м'язи трицепса трішки більше, ніж м'язи біцепса, у нас там три м'яза, то беремо гантель чуть-чуть важче, але щоб це не впливало на нашу техніку, і робимо чотири підходи по дванадцять разів на кожну руку. Друзі, всі ці вправи ефективні, але для того, щоб м'язам було з чого рости, треба збалансовано харчуватися. Звичайною їжею цього досягти важко, тому використовуємо спортивне харчування. Протеїн Екстра від Вансітон поповнить ваші м'язи якісним будівельним матеріалом. Це комплексний протеїн на основі концентрату, ізоляту і казеїну. Такий мікс швидко починає діяти та водночас забезпечує організм амінокислотам протягом тривалого часу. Це запобігає розпаду м'язових волокон після навантажень.
А за промокодом FITGUIDE ви можете замовити протеїн зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Посилання в описі. А тепер можна завершити тренування. Якщо у вас є запитання, пишіть їх в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І пам'ятайте, здоровим бути здорово!